Всім привіт! Сьогодні на вечерю ми готуємо гриби сині ніжки. Дивіться, в них реально сині ніжки, може, може і не дуже сині, не дуже видно. А ось отакий грибок молоденький. Бачите, в нього синя ніжка. Такий грибочок нам люб'язно передали наші знайомі Таня і Володя. Дуже дякуємо. Видно, що гриби дуже зібрані з любов'ю, перебрані. Можна ні одного поганого грибочка я тут не побачила. Я їх помила їм шляпки і складаю, будемо варити зараз. Склала їх в дванадцятилітрову каструльку і заливаємо водою. І будемо варити. Я нам сподіваюся, що сорок п'ять хвилин буде достатньо. Щас, зараз сюди покришимо ще цибулину. Не покришимо, а почистимо, покладемо. Тільки не для того, щоб вона токсини вбивала, ніяких токсинів немає, просто для аромату. І декілька горошинок добавлю духмяного перцю. І нехай вони собі варяться. А потім ми будемо їх смажити. Вчора я вам показувала, як я розпочинала готувати гриби. І проварювала я їх всю кількість грибів у дванадцятилітровому відрі. І в мене отримала я отакий вихід, у мене тарілочка грибів, мисочка. Я їх перерізала, а менше залишила просто, і зараз я їх буду обсмажувати на сковорідці. Так, додаємо на сковорідку олійку, столову ложку достатньо. Порізала я грибочки отакими стяжечками, як наче, знаєте, м'ясо на бістроганов. І тепер буду смажити. Пізніше трошки я добавлю сюди цибулю і дуже цікавий інгредієнт, і шматочок вершкового масла, тому що вершкове масло дуже полюбляють гриби. Е, можна ще потім додати і вершки, але вершків у мене нема, але ви знаєте, що верш... можна додати потім і вершки. І так починаю смажити. Так, ріднесенькі, добавляю сюди велику цибулинку, ріжу її на півмісяця. Тепер пів чайної ложечки сільки і чорний перець перемолю зараз сюди. Може, десь пів чайної ложечки, не більше. А потім кому що буде не вистачати, то й собі додавить. Ммм, яка буде смачна страва. Я додала тепер ще шматок масла вершкового.
Тут в мене десь сорок грамів. В принципі, двадцяти буде достатньо, якщо ви ще додавите вершки і будете смажити, тушкувати далі у вершки плюс вершкове масло. Так як у мене немає вершків, то я просто додала сорок грамів масла вершкового. Це гриби дуже полюбляють масло, дуже. А тепер я просто візьму це все перемішаю. Ой, боже мій, і буде така смачна страва в нас. Гарніром у мене буде гречана каша. Я не люблю, коли у грибах смажених є багато юшки, тому я геть висмажую до кінця. До кінця, бачите, вже все менше і менше водички. М, виглядають вони суперовські. М. Так, мої любі, дивіться, вже в мене почалися на грибочках утворюватися такі засмаженки. Я обожнюю такі гриби. Ще трошечки я їх потримаю на вогні і будемо знімати. Ступінь цієї, цього підсмаження кожен вибирає для себе своє. Але от я люблю, коли грибочки сухенькі, і я буду висмажувати їх до того, до тої ступені, яку люблю я. А ви собі вже тоді потім подивитеся. Все, обіймаю всіх і раджу приготувати. Це дуже-дуже смачно. Цілую, обіймаю. До нових зустрічей на каналі Жанни ARTBURT. Тримаймося, українці і всі добрі люди всього світу.